Буду це пробувати і ділитися з вами. Українці здають ноутбуки китайським фрілансерам в оренду за $150 в місяць. Звучить як якась шахрайська схемка, думала я, поки сама в цьому не розібралася. Виявляється, в Китаї заборонено працювати на Upwork за державними обмеженнями, і вони ноутбуки з аккаунтами українців або європейців, тому що нам дозволено там працювати. Коли в перший раз про це дізналася, чесно думала, що якась шахрайська схема, по-любому нелегально, і там хтось когось намахує. Але коли почала про це більше роздізнаватися, розбиратися, спілкуватися з людьми, які вже на цьому заробляють і пробують, зрозуміла, що це реальний вид заробітку, абсолютно пасивного, не виходячи з дому і майже нічого не роблячи. Треба спочатку дуже розібратися, все це зробити, багато всяких нюансів, але потім, коли ви це все зробите, кожного місяця ноутбук просто включений і ви отримаєте $150 в місяць. А таких ноутбуків можна зробити скільки хочеш. Це реально такий класний вид заробітку, і про це вже багато хто знає, я тільки нещодавно дізналася.